Американці радять українцям окопуватись на фронті. Чи прислухається наше командування до цієї поради?
Чи ми окопуємось так, як треба, як американці нам радять? Давайте так. <clears throat> Із десяти ділянок, де треба добре окопуватись, ми це робимо на трьох. Чого ми так це робимо? Перше – фінансове питання, друге – організаційне питання, третє – до сих пір у владі є люди, які не хочуть окопуватись, які чекають той узький мір. Не дочекаються.
Міжнародне агентство Fitch прогнозує зниження фінансової допомоги Україні в наступному році. Чи здійсняться ці прогнози?
Давайте так, допомога в цьому році нам. І, щоб було з чим порівнювати, допомога в наступному році нам. В цьому році допомога нам, яка була закладена і яка була виконана, була вона виконана на процентів, ну, давайте так, сімдесят-вісімдесят це максимум. На наступний рік допомога нам, допомога буде дуже крута після квітня місяця. До квітня місяця будуть події, які будуть давати нашим партнерам, не будуть давати нашим партнерам зрозуміти, допомагати нам, не допомагати, що, що у нас тут коїться. Тобто буде якась така мутатінь, але потім буде все класно, вони зрозуміють, що на чиєму боці правда, і погнали, і поїхали. Якщо до сих пір це не зрозуміло.
Кремлівські боти знищують наш канал. І тільки ви можете допомогти. Через навалу російських ботів, скоріш за все, ви все рідше бачите наші відео. І врятувати канал можете тільки ви, наші глядачі. Величезне прохання: залиште під цим відео будь-який коментар, бажано не менше трьох-п'яти слів. І тоді YouTube знову почне показувати наші відео українцям. Врятуймо Астросвіт разом. Обіймаємо кожного із вас, дякуємо за допомогу. Яка доля чекає на захисників Маріуполя, які зараз знаходяться в полоні?
Яка доля чекає на захисників Маріуполя, які зараз знаходяться в полоні?
Хірова доля. Давайте, щоб таке не збувалося. Тому я й не дивлюсь питання, коли люди зникають на війні, коли треба подивитися, боєць живий чи не живий, коли треба там знайти, де, де людина. Я не дивлюсь такі питання. Нехай таке не збувається.
Зараз є велика нестача військових кадрів, штурмовиків. Чи зможе Україна вирішити це питання?
Чи зможе Україна вирішити питання нестачі військових кадрів? Не, ні, не зможе, на сто відсотків не зможе, звісно, що не зможе. Є, слухайте, є такий резерв золотий вообще тих кадрів, повна Верховна Рада тих кадрів, просто безцінних.
Що змогло б змусити Росію капітулювати?
Ну, що, давайте так, що змусить Сосію капітулювати? Фактор перший – це фактор, який називається З С У. Фактор другий – щось там на болотах подохне. У нас є, буде скоро новорічна ніч, треба згадувати бажання. Значить, і фактор третій – це підтримка світова для нас. Ось вам всі фактори.
Чи очікувати пенсійну реформу наступного року?
Пенсійна реформа наступного року. А, так, значить, це буде вже кінець наступного року, це вже осінь, і туди далі пішли двадцять двадцять чотири. Ми з вами будемо щось слухати на кшталт реформи пенсійної. А з чого почнеться реформи? Не з пенсіонерів наступного року, а з школярів-студентів. Якби воно було до ладу, ті реформи, ми ж не проти.
Чи дійсно Британія та Норвегія виділять Україні кораблі?
А чи дійсно Британія та Норвегія виділять Україні кораблі? Британія, Норвегія.
М-м. Не можу підтвердити вам цю інформацію.
Бажаю здоров'я! Я військовослужбовець вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Зараз перебуваємо на найгарячішому напрямку Запорізькому. У мого підрозділу вже закінчились всі логістичні ресурси. Війна і степове багно зробили свою справу, позбавивши нас транспорту. Для виконання завдань конче потребуємо машину типу пікап або джип. Ціна свободи висока, але не вимірюється грошима. Буду вдячний за донати.
Чи посилиться бавовна на Росії в кінці року?
Чи посилиться бавовна на Сасі в кінці року? Бавовна на Сасі в кінці року. Ви знаєте, щось там таке буде. Такі катаклізми страшні. Боже, Боже, це ж треба. Ми ж, ми ж ні до чого, мало ли що у них там буде відбуватися. Так, щось буде відбуватися.
Чи будуть скорочувати допомогу українським біженцям країни Європи?
Чи будуть скорочувати допомогу українським біженцям країни Європи? Країни Європи. І на якому рівні буде та допомога або не буде? Країни Європи. А, тут буде така градація. Ті люди, які вже приїхали і там живуть, біженці, їм допомога буде така сама, нічого, нічого вона знижуватися не буде. Але люди, які знову приїхали, ну ось такі, знаєте, новічки, то для них будуть вже якісь такі, щось давати, щось не давати, тобто буде зменшення допомоги. Ем, Деякі європейські стра... країни наступного року для наших біженців зроблять спрощену систему щодо працевлаштування. Добре. Так, до речі, дуже багато людей з-за кордону нам донатять. Дуже багато людей. Дякуємо вам дуже.
Як вплине на україно-польські відносини новий прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск?
Як вплине на українсько-польські відносини новий прем'єр? Тільки добре вплине, я це дивилася.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.